Алілуя! Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Бог любить тебе, Бог завжди любить тебе. Алілуя! Ісус Христос, Він Господь. І от про що мені сьогодні Бог нагадав. Він мені нагадав про те, що, допустимо, я, я думаю, таких сьогодні дітей Божих християн багато таких. Бог мені каже, що я забув, що таке хвала, що таке прославлення. Тобто, коли я лічно сам маю перед Богом плід своїх уст, прославлення Бога. Коли я благодарю Бога за те, хто Він є, що Він робить, за Господа Ісуса Христа, за мій особистий час, який є у мене з Богом, коли я прославляю Його, не просто в церкві на служінні або на, на якоїсь конференції, а як Ісус сказав, в своїй тайній кімнаті, коли я один на один з Господом, і я хвалю Його, прославляю Його. Звісно, це треба робити в церкві. Є час, коли ми, віруючі, збираємось разом в церкві, і ми прославляємо Бога. І є час, коли є особисті відношення з Богом, особиста подяка йому, особиста хвала, плід уст, прославляючих ім'я Його. І от є деякі міста Писання, які про це кажуть. Перше послання Петра. Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий, колись не помилувані, а тепер ви помилувані. Тобто ми зараз народжені згори, ми являємося народом Божим. Люди взяті в Божий уділ. Ми його особистість, царі, священники. І Біблія каже, що Бог перебуває, живе, як у себе вдома, серед славослов'я свого народу. Псалмопевець каже, а ти, святий, перебуваєш серед хвали свого народу. І Біблія каже, ми сьогодні його народ. І Бог живе, як у себе вдома. Перебуває, прибуває, проявляє себе, прославляє себе, являє свою славу через славослов'я свого народу.
От чому плід наших уст, як хвала, як славослов'я, дуже важливо сьогодні. І як мені Бог сьогодні сказав, і я думаю, це у багатьох сьогодні є таке, Бог мені каже, ти забув, що таке плід твоїх уст, що таке твоя лічна хвала. Можна вмикати музику, прославлення і прославляти Бога. Можна співати псалми свого серця. Тобто Дух Святий може давати слова, які можна співати Богу. Подяка Богу. Це плід наших уст. Біблія каже далі послання до римлян, щоб славили Бога за милосердя, як написано, тому я хвалитиму тебе, Господи, серед народу, і ім'я Твоє буду виспівувати. І далі написано, хваліть усі люди Господа, виславляйте Його усі люди. Алілуя! Далі в посланні до євреїв ми читаємо, щоб ми приносили Богу жертву хвали, цебто плід уст, що ім'я Його славлять. Тобто є наша особиста, особиста наша жертва Богу, плід наших уст, хвала наших уст, подяка наших уст, яка виходить із нашого серця. Давайте не будемо про це забувати сьогодні. Є славослов'я, плід наших уст, хвала Богу, коли ми збираємо в церкві, да? Ми називаємо це часом хвали, прославлення, поклоніння, на служінні. Або є просто особистий такий час, коли церква збирається разом і просто проводить таке служіння хвала, поклоніння, прославлення Бога. А є особисте наше в нашому житті. Є особисте наше такий час, який ми проводимо з Богом, хвалючи Його. Можна навіть робити звичайні домашні справи. Мити посуд, підмітати, готувати їсти або ще щось робити. Можна просто вимкнути прославлення і разом прославляти. Слухаючи музику, слухаючи як пісні, разом теж співати, прославляти, віддавати Богу хвалу. Так, і це те, про що ми сьогодні забули. Це те, що ми відклали сьогодні в сторону. Ми багато чого знаємо. Є знання, а є віра. Є просто знання в нашому розумі, а є знання віри. І це дуже теж важливо. Хвала, прославління, плід наших уст – це дуже важливо в нашому житті віри, прояві віри, в знаннях віри. Біблія каже, ми всі маємо знання. У нас сьогодні багато знання. У нас дуже багато сьогодні думок, мишлення, гарної інформації друг від друга.
Ну іноді просто це знання робить нас надменними, гордими. А є знання віри. Алілуя. Це коли ми вірою познаємо, що Слово Боже – це да і амінь, що обітниці Божі – це да і амінь, що все, що відтворюється на цій землі, відтворюється Словом Божим. Це знання віри. Коли ми знаємо, що якщо я беру Слово Боже, я йому повірю, я буду його казати, виконувати, то буде так, як каже Слово Боже. І я очікую цього від Слова Боже. І поки я ще не побачив баченого, я даю Богу подяку, я даю Богу плід уст, хвалу. І навіть якщо я в щось конкретне не вірю, тобто не висвободив направлення чого свою віру, все одно є час, коли я повинен Богу приносити жертву хвали, плід своїх уст, прославляючих Його ім'я. Хвалу. Бог живе серед славослові свого народу, не просто серед хлопання в ладоші свого народу, а славослов'я. Тобто є плід славослов'я, хвала наших уст, яка прославляє ім'я Бога. Галілуя. І цьому також треба навчитись в церквях. Коли хтось каже, давайте прославимо Бога, то треба воздавати йому плід уст, а не просто хлопання в ладоні. Алілуя! Алілуя! Подяка Богу, що Він дійсно є в нас, серед нас, над нами, і більше святість Його проявляється, сила помазання, да, вона дійсно більше проявляється і висвобождається Його слава, Його присутність через плід уст Його дітей. Алілуя, во ім'я Ісуса Христа. Амінь.